Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Краще, що міг би зробити зараз Зеленський, пише Борислав Береза. Це вийти в ефір та сказати, що в нього повна довіра до військового керівництва України та особисто він довіряє Залужному на сто відсотків. І всі чутки про можливе зняття з посади – це пусті слова. Потім він повинен провести паралелі з історією України сторічної давнини і сказати, що багато причин та безпричинна ворожнеча українців один з одним привела до руїни та втрати державності і закликати до об'єднання заради перемоги. Можна запропонувати створення уряду національної єдності та запросити опозицію до нього, щоб об'єднати країну. Це буде прагматичний та дорослий крок. І це сьогодні треба Україні. Нас чекають нові випробування, але нам не звикати, пишуть українці. В той же час блогер під псевдонімом Шломо Нагел пише наступне. Головнокомандуючий З С У генерал Залужний цілком ясно і чітко виклав свою точку зору. На подальші перспективи війни на фронті досягнуто паритету сил, і подальші спроби вести наступ приведуть лише до марних втрат життів і техніки. Для можливості подальшого наступу необхідно якісно доозброїти З С У новітніми видами техніки і зброї у достатній кількості. Тих кілька десятків еф шістнадцять, що ми чекаємо навесні, докорінно змінити ситуацію на фронті не зможуть. І тут раптом через тиждень після цієї статті Залужного президент заявляє, що ми, мовляв, щось придумаємо, але все одно будемо продовжувати наступ. Чи відмовиться Залужний від своїх слів? Та ніколи в житті. Це означає лише те, що президент не прямо заявив про скору відставку Залужного. Кого він мітить на цю посаду, ми всі розуміємо. Це генерал чого ізволіть Сирський, відомий учень школи маршала Жукова. Якщо відставка Залужного відбудеться, то до весни від З С У залишиться половина. Про нову зброю годі і мріяти, дай Бог, щоб дали те, що вже встигли пообіцяти. А навесні президент скаже, що нам потрібне перемир'я, бо вже нема ким воювати. Слідом за перемир'ям пройдуть вибори, кордони для чоловіків призовного віку відкриються, і вже восени фізично не буде кого мобілізувати. Якщо народ не вийде на протести після оголошення відставки Залужного, то треба пакувати валізи всім, хто служив у З С У, їхати або на захід, або в Сибір. Іншого подальшого розвитку сценарію я не бачу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.